Вовк, собака та кіт. Був собі чоловік і мав собі собаку. Собака той, доки був молодий, то й стеріг хазяїна, а як постарівся, то хазяїн і прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там, що попало, та й їв. А раз якось уночі перестрів того собаку вовк. Здоров був, собако. Поздоровкались. Вовк і питає: «Куди ти, собако, йдеш?» Та поки я був молодий, мене хазяїн любив, а як постарився, так він і прогнав мене з двору. Вовк питає: «Може, ти, собако, їсти хочеш?» Ще як хочу. Ходім, я тебе нагодую, каже вовк. Пішли, ідуть степом, побачив вовк овець, посилає собаку. Піди, каже, подивись, що там пасеться. Пішов собака, подивився, вертається та й каже: Вівці. Та хай вони повиздихають, понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємося. Ходім, собако, далі. Ідуть вони, побачив вовк гусей. А піди, каже, подивись, собако, що там пасеться. Той собако пішов, подивився, вертається і каже: Гусі, да хай вони виздихають, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємося. Ходім, каже, далі. Ідуть вони далі. Побачив вовк, коняка пасеться. А піди, каже, собако, подивись, що там пасеться. Собака прибігає і каже: Коняка. Ну, то буде наша, каже вовк. Пішли до тієї коняки, вовк так гребе землю, кротовиння їсть, щоб розсердитися, тоді каже: А дивись, собако, чи в мене хвіст тріпочеться? Подивився собака. Тріпочеться, каже. А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі? Посоловіли, каже собака. Тоді вовк як кинеться, як схопить ту коняку за гриву, звалив її та й їдять удвох з собакою. Вовк молодий та наївся швидко, а собака старий. Гризе, гризе й нічого не з'їсть. Поприбігали інші собаки та й прогнали його. От іде той собака і дорогою знайшов собі такого ж кота, як і він. У степу мишей ловить. Здоров, каже, брате коте. А куди ти, каже, йдеш? А так блукаю собі, поки молодий був, то робив хазяїна, миші ловив, а тепер уже старий став. Миші не бачу, то хазяїн мене й прогнав з двору. Так оце я й блукаю, каже собака. Ну, ходім, брате коте, я тебе нагодую. Це вже й він так хоче робити, як вовк. Ідуть вони вдвох, побачив собака овець та й посилає кота. Біжи, каже, братухо, подивись, що там пасеться. Кіт побіг, подивився та й каже: Вівці.
Та хай їх цей та той забере. Понабираємо за зуби вовни і не наїмося. Ходімо далі. Ідуть. Собака побачив гусей. Піди, каже, подивись, братухо, що там пасеться. Кіт побіг, подивився, каже, гуси. Та хай їм лихо, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Пішли вони далі. Ідуть. Побачив собака коняку та й каже: Біжи, брате коте, подивись, що там пасеться. Пішов кіт, подивився та й каже: Коняка. Ну, це буде наша, поснідаємо добряче. Почав собака їсти землю, почав сердитись, каже: А дивись, брате коте, чи в мене хвіст тріпочеться? Ні, каже кіт. Собака знову гризе землю, щоб розсердитись, та й знову. А що, чи тріпочеться? Кажи, що тріпочеться. Подивився кіт та й каже: Ну, трошки почав тріпотатися. Тріпнем бісову коняку, каже собака. Знову почав собака грибти землю, питає кота: А дивись, брате коте, чи посоловіли у мене очі? А кіт каже: Ні. Ти брешеш, кажи, що посоловіли. Ну, нехай посоловіли, каже кіт. Собака як розсердився, та як скочить на ту коняку, а та коняка як дасть йому копитами по голові. Він упав і очі витріщив. Прибіг котик та й каже: Ох, братику, аж тепер у тебе очі посоловіли. Та й казці кінець.